Усім доброго вечора, канал Сільська господиня. І я сьогодні хочу показати вам, як я буду готувати пшеничку до святого вечора. Я от взяла пшеничку, перебрала її трошечки, промила в холодній воді, добре, що все лишнє зійшло з неї. І зараз залью такою ледь трошки теплою водичкою, така ледь-ледь. І отак вона буде стояти вже у мене до ранку. А завтра рано ми зустрінемося з вами, і я вже покажу, як я буду ставити її варити до готовності. Усім добрий ранок, це вже другий день і ранок, і я буду ставити оцю пшеничку, що вчора вечором я замочила, варити. Зараз оцю воду я зіллю, промию її ще гарненько. Пшеничку промила, дивіться, як гарно пшеничка набухла, так відкрилася гарно. І ставлю її тепер у каструлю. Беру каструлю так більш-менш таку, щоб була, підходила, щоб вона мала де наваритися пшеничка. Як ви знаєте, пшениця має наваритися. Так, тепер беру таку трошки тепленька водичка, заливаю її. Скажу вам, от як, скільки б ви там пшенички не насипали, я десь на три пальці, як кажуть, верх пшенички, щоб була вода. Отак я роблю. Ну, а пшенички вже кожен бере для своєї сім'ї, розраховує на свою сім'ю. Я взяла двісті п'ятдесят грам тут у мене сьогодні. Зараз ставлю на огонь, тільки закипить, я посолю трішки і поставлю на малесенький огонь вже до готовності. Покажу вам, пшеничка закипіла. І от беру, отак, це у мене столова ложка, десь так одна, друга, одна третя чайної ложечки соли. Посолю. І тепер зараз зроблю малесенький огонь, і вона буде тільки так, як кажуть у нас, шипіти на малесенькому огні. Накрию її і кришечку отак поставлю. І все. А тепер покажу вам, що я буду додавати до пшенички. От я взяла макову таку начинку. Ну, я так беру вже останнім часом, користуюся маковою начинкою. А ви, якщо хочете з такого сухого маку приготувати макову начинку, я вам просто коротенько розкажу, як я готувала колись сухого маку. Я спочатку промивала мак добре холодною водою, щоб те все лушпинки, такі все гарненько в холодній воді, вони спливають і відділяються від маку. Промивала і тоді ставила, заливала гарячою водою, ставила варити на дуже маленький огонь. Закипить мак і на маленький огонь на хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб він отак шипів потихесенько. Ну і тоді, як зараз вже всі роблять, додають цукор по тому, але спочатку збивають блендером і гарнесенько збивається він там, і виходить теж гарна макова начинка. Ну, я додаю сьогодні отаку макову начинку.
Буду додавати отакі цукерки, желейки. Отакі. Якщо не маєте таких цукерків, можна отакі просто купити. Вони теж є такі різні кольори такі. Можна теж взяти такі цукерочки і гарненько нарізати. Додаю халву, буду додавати. Дуже люблю з халвою, у нас дуже люблять. От якщо хто не додавав, ще не пробував, просто наберіть отої заправленої пшенички у тарілочку малу і додайте туди трошки халви, кажуть, замішайте. І попробуйте, можливо, вам теж сподобається. Нас дуже люблять з халвою пшеничку. Родзинки, мед натуральний і горішки. Я взяла двісті грам. Горішки буду трошечки підсмажу. Залю от гарячою водою родзинки, хай набухають. Покажу вам, що я вже нагріла сковорідку і ставлю сюди, щоб смажилися горішки. Так. А і покажу рядом, от у мене тут каструлька. Як гарненько вже набухла пшеничка. Вона вже отак, бачите, на якому огні вона шипить там так легесенько. Це вже, ну, хвилин, напевне, тридцять п'ять, як вона отак шипить. Горішки от підсмажилися вже гарнесенько, гарненько. Я їх отак трошечки отак прямо рукою перешустаю трошки. Так, а тепер от на дощечку застелю таку бумагу. І отак їх ще легесенько от сюди. І буду качалочкою зараз їх перетирати. От. Гарненько підсмажилися так. І отак буду терти. Це вже як хто любить і на які кусочки перетерти, щоб були горіхи. Можна ножем, хто вміє гарнесенько, можна в блендері перетерти їх. Ну от на такі кусочки я перетерла горіхи. Бачите? Ну, такі. Покажу вам, як пшеничка зварилася. От бачите? Варилася пшеничка сорок хвилин. І вона готова. Візьму макову начинку спочатку. Отак. І візьму трошки тепленької кип'яченої теплої води. Трошечки десь п'ятдесят мілілітрів, щоб тільки оцей мак гарно розійшовся тут у воді. Ну, отак гарненько мак розійшовся. Ще який став. І тепер можна буде вже пшеничку все додавати. Буду додавати мак.
Тепер горішки сюди висиплю. Горішки так гарно пахнуть, підсушені. І родзинки. От. Це все гарно вимішаю. Ну, от бачите, яка получилася пшеничка. Отака. Якщо бажаєте, щоб трошки рідше було, можна додати узвару. А якщо немає узвару, можна додати кип'яченої водички теплої ще сюди і розвести її. Ну, я не буду, тому що я ще буду зараз додавати мед. Мед її теж трошечки розведе меду візьму така добра столова ложка. Пшеничка вже не дуже гаряча, така аж така, мед можна додавати. Ну, ми кожен день так не робимо з медом. Це раз у рік можна так собі дозволити. І тепер візьму от халви. Так вилочкою її гарнесенько отак роздроблю. Халву додаю вже в останні, саме останню. Отак вилочкою гарненько перетерла халву і додаю тепер її сюди, до пшенички. І теж перемішаю гарнесенько з пшеничкою тут. Пшеничку я попробувала, дуже смачно, особливо коли додала халву, халва надала її такої смакоти дуже. Так що попробуйте хтось, якщо ви так робите. Якщо ви так не робите, то попробуйте, це дуже смачно виходить. От зараз буду набирати вже у миску. А тепер буду украшати. Оці желієчки, вони, ну, в такому дуже гарячому, ну, теплесенькому, вони не плавляться, так що можна їх от сюди ставити. А ви вже собі на свій смак, що любите, так і тим украшаєте. Оці такі цукерочки теж поріжу і поставлю. Отак. Це вже кожен собі тут включає свою фантазію і робить як подобається. Ці цукерочки желейні всі, вони корисні, діткам їсти можна. Я отак украсила, бачите? А ви украшайте на свій смак. Кожен, кажуть, любить, як любить, так і украшає, і те, що любить, і те додає до такої пшенички. Пшеничка дуже смачна получилася. Попробуйте і ви по такому рецепту, якщо вам сподобалося. Це дуже смачно. І всім буду дуже гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за побажання. Дуже вам гарно дякую. І бажаю вам всього-всього найкращого, здоров'я і мирного неба нам усім. І тоді до зустрічі!